Привіт! Аналітична служба ВКонтакті System GURU.Markets. Почнемо з короткого опису корпорації. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо уважніше розглянути кожен параметр компанії. Тепер ми розглянемо основні показники компанії Taysha Gene Therapies Inc., тикер TSHA. Цей огляд створено з використанням даних станом на 28 березня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Taysha Gene Therapies належить до підкатегорії Нуроу. В оцінці беруть участь 67 компаній, що є дуже репрезентативним. Дивіться рішення, прийняті в кінці відео. Загальний результат для розглянутої компанії – мінус 7,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 1,5 бала. Якщо дивитися широко, то в межах усього ринку загалом. Ви бачите, що середня оцінка фондового ринку США в цілому становить 1,9 бала. Проти оцінки мінус 7,5 балів від Taysha Gene Therapies Inc. Порівняння руху ціни акцій компанії Taysha Gene Therapies і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Taysha Gene Therapies Inc. показали динаміку мінус 38,9 ВІЦ. Проти зміни ціни в підкатегорії 10,6 ВІЦ. Це ні про що однозначно не свідчить, але необхідно взяти до уваги цей факт. Ринкова капіталізація компанії Taysha Gene Therapies становить 0,38 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 78 мільярдів доларів. Taysha Gene Therapies має частку 0,493% і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить 0,6 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії 31 мільярд доларів. Taysha Gene Therapies складає частку 0,2 ВІЦ. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Частка Taysha Gene Therapies у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,493 ВІЦ. Балансова вартість 0,2 ВІЦ, що на 59% менше частки ринкової вартості. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації підкатегорії погано, мінус 1 бал.
Фінансові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 0,54 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 40% власного капіталу. Результат за фінансовими зобов'язаннями підприємства допустимо 0 балів. Відношення вартості акцій компанії до її прибутку дорівнює 0. Середній у підкатегорії 0. Оцінка ринкової вартості його прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 89 мільйонів доларів. Майбутні прибутки за наступні 12 місяців невідомі. І це вкрай негативно для ціни компанії. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано, мінус 1 бал. Співвідношення вартості компанії до доходу становить 46,4. Середній показник підкатегорії становить 4,8, що на 867% вище, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до її доходів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 10 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Це дуже негативно для компанії. Рейтинг прогнозованого показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 1068,2% при середньому по підкатегорії мінус 14,5%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показником компанії становить 1053,7%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустима мінус 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 0,426%. Це на 16% менше частки ринкової капіталізації. Цей факт відображає дисбаланс ринкової вартості компанії Taysha Gene Therapies Inc., ймовірно, до переоцінки. Розмір капіталу на кожного працівника компанії становить 5279 тис дол. Тоді як за підкатегорією 4564 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 15,7%. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії терпимо 0 балів.
Сума прибутку на одного працівника компанії мінус 1223,3 тисячі доларів. Середній по підкатегорії – мінус 138,7 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 782%. Оцінка прибутку кожного працівника підприємства в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії допустимий мінус 0,5 бала. Частка виручки на одного окремого працівника компанії становить 114 доларів тисяч. За підкатегорією 957 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 739%. Оцінка обсягу продажів для кожного співробітника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Обсяг операцій з продажу становить 15,6 ВІЦ, при середньому по підкатегорії 5,8 ВІЦ. Це індикатор короткого стискання. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 62% для компанії Taysha Gene Therapies. У підкатегорії цей рівень становить 53%. Потенційно цінні папери підкатегорії оцінюються нижче, ніж цінні папери компанії Taysha Gene Therapies Inc. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 1,89 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 6,56 долара. Динаміка поточної ціни та консенсус прогноз становить приблизно 248%. Дивимось на таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить абсолютно всі рішення, публічно прийняті цього сезону інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і безкоштовний, посилання в закріпленому коментарі. На основі оцінки акцій компанії Taysha Gene Therapies Inc. Довідкова система GURU.Markets прийнято рішення відкрити торгівлю на падіння за ціною 1,88 долара. Угода була відкрита, тому що компанія має досить низьку вартість. Оцінка підприємства здійснювалася за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 1,35. Stop-Loss встановлено на рівні 2,41. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Далі ордер фіксується автоматично за результатами торгової сесії 27 квітня 2025 року.
Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер SUPN буде основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, другий порядок фіксується автоматично. Дуже дякую всім за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційною системою GURU.Markets. Ти найкрутіша публіка.